Ну, должна. Так, готуємо омлет класичний. Дивіться, шість яєчок, дванадцять ложок е, молока. Тоді ось кинули петрушку, цибульку зелену кидаємо. Все це розколочуємо. Ну, солимо, дивіться, самі по, по смаку. Бо я, я посолив небагато, бо в мене петрушка солона, щоб не пересолити. Так, сковорода. Олійки на сковороду і розігріваємо сковороду гарно, бо тоді пристане, якщо не розігріти. Я вже показував, як перевіряти <clears throat> сковороду, чи розігріла, чи ні. Ну, ще раз покажу. Дивіться. Отак от беремо, відкриваємо воду, мочимо пальця і все. Бачили? Це вже розігріте. Гарненько. Так, тепер виливаємо все це в сковороду. Так. Вилили і накриваємо кришкою. І хай воно готується. Полум'я трошки прикручуємо, щоб не дуже воно було. Так, все, готуємо. Так, дивіться, омлет у нас підійшов отак от. Хорошенько, отак от на чотири частини розриваємо. Це для того, щоб його перевернути можна було легше. Бо він так не перевернеться весь ціляком. Ух ти. Ще, мабуть, можна трошки одірвати і перевернути. Отак от. Акуратненько. Раз. Так, одна перевернулась частинка. Зараз беру. Отак от друга. І отак от от одірвемо, а тоді перевертаємо. Вогонь слабенький такий, щоб був. Ну, не все і виходить, як хочеться. Ну, а нічого, нормально. О, хай досмажується. І накриваємо кришкою, хай він доходить. Ну що, омлет у нас готовий. Ось дивіться, який получився зараз. Пробую. Ага, ух, ось. Гарненький. Зараз кусочок, дивіться, який.
Угу.
То. Ну і будемо з жінкою снідати. Собі, собі побільше, жінці поменше.
Та мені небагато.
Ну, я готував, мені більше все одно. Я більший, я старший, так що мені все одно більше. По любому розкладу. Так, все. Ось який омлет вийшов. Так, омлет, кава, тоді у нас рулет яблучний. Оце таке, такий сніданок у нас буде. Так що усім приємного апетиту і удачі!